Ліхтарик WARSUN T сім Pro. Е, Значить, має зарядний порт Type-C. Е, Офігенну е, жорстку кліпсу, вона класно тримає. Значить, це кнопка включення. Має шкалу десять сантиметрів, сам він одинадцять сантиметрів довжину і менше сантиметра в товщину. Має два світлодіоди, ну навіть три, по перший, другий цей великий, всередині сі-, е, синій і червоний. Значить, він має шим, ну, але він не супер великий шим. Це лайтовий режим, сильніший, середній і максимальний режим. Е, При такому, е, максимальному режимі я тестував, він працює дві з половиною години. При середньому режимі оцього бокового ліхтарика він працює чотири години. Е, чотири з половиною до п'яти, на, на п'ятій годині він вже скидає і яркость, і яскравість, і він, е, ну, чотири години він точно буде відпрацьовувати. Значить, е, він не має пам'яті, по суті, але має режими. Ось такий от в нього режим проблискового маячка і режим стробоскопа. Так, секунду. Ось так. Значить, в нього режим стробоскопа. Вибачайте, кого засліпив. В руках він мега зручний. Це E D C-шний ліхтарик. А, Для такого малюка, м, тут невелика батарея, але він її використовує дуже економно. А, Виробник заявляє чотириста люменів світло. Я не міряв його, не скажу, чи воно дійсно відповідає, але підсвітити щось по хаті, там, якщо щось не цей, а, не видно, то дуже класно. Значить, тут магніт, магніт тримає доволі якісно. Да? Наприклад, от. І можна собі щось там працювати. Він працює, ось так він собі тримається. Тримається добре. От. Я ліхтариком дуже довольний. Можу рекомендувати до покупки. От такий от швидкий у нас огляд ось такого ліхтарика.